Решили вам отдать, знаете почему? Ну, куда? Та у нас диспетчера там такі дівчата гарні в часті. Бо думаю, як начнут рожать, как навезете новых детей, так дежурить некому будет. Так думаем сбагрить вам.
Чернігівські ДСНСники передають врятованого лелеку у Менський зоопарк. Птаха знайшли працівники ринку у Бобровиці. Він замерзав і шукав порятунку.
Вчора по лінії сто один надійшов, е, е, надійшло повідомлення про те, що в місті Бобровиця на ринку е, замерзла лелека, е, бігає по ларькам та потребує допомоги.
Рятувальники привезли птаха до пожежної частини, поселили в гаражі. Як розповів Олексій Чалишев, у гаражі було тепло, тож лелека швидко отямився і відразу показав характер.
Поводився буйно, бросався, щипався, клювався. Годували, купили риби, годували рибою, ходив вільно він по гаражу біля пожежних машин. Вчора день в день домовлялися, залучили до цього екологічну інспекцію Чернігівської області, управління екології та природних ресурсів Чернігівської області, Менський зоопарк, і домовилися, що Менський зоопарк у нас після огляду ветеринара його забере.
З Бобровиці вранці привезли його в Чернігів. Година і лелеку зустрічали у новій оселі.
Все, йдемо. Все нормально, кушает. Обгадил всі пожарні машини. Транспортував в коробці, тому що небезпечно було, була загроза, що він може пошкодити і себе під час транспортування, і пошкодити якогось з супроводжуючих наших співробітників.
Ветеринар оглянув птаха, каже, все гаразд. Виявилося, це хлопчик, приблизно чотирьох років. Тут же вирішили дати ім'я – пожежник.
Дивилися цілі крилля, ноги, так візуально подивився, нормально все буде з ним. Буде жити.
Ветеринар припускає, птах не полетів восени, бо був кволий. Говорить, це не рідкісне явище.
Три, три штуки в нас теж не літають, і прошлий год не летіли, ми їх сюди заносимо. А чого? Ніхто цього не може об'яснити.
Загалом виклики на кшталт тварина в біді не рідкість для рятувальників. Олексій говорить, виїжджають тільки коли є реальна загроза життю тварини.
На моєму досвіді майже на всіх тварин я виїжджаю: на корів, на лошадей, на лебедей, на птахів, на то лось під Черніговом попав в, этот, в канаву. Ну, якщо це дика тварина і ми її достали з якоїсь природної пастки, ми її просто випускаємо в природу. А якщо це тварина, яка потребує медичної допомоги, то залучаємо чи ветеринарів, чи Менський зоопарк. Були випадки, в Тростянецький дендропарк передавали лебедей.
Житиме врятований лелека разом з вісьмома іншими птахами у зоопарку. У кімнаті плюс десять градусів. В морози обіцяють додати ще один обігрівач. Тетяна Крижева, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.